Добрий день, мої любі малята! Тема нашого сьогоднішнього заняття – домашні улюбленці. Сьогодні ми поговоримо про наших домашніх улюбленців, про тих, хто живе з нами поруч. Дізнаємося, що вони люблять, як доглядати за ними та з'ясуємо, для чого людина тримає тварину вдома. Спілкуючись з нашими маленькими улюбленцями, часто виникають питання, чи достатньо уваги ми їм приділяємо, як дізнатися про їх настрій, як правильно доглядати за ними. На ці всі питання ми отримаємо відповіді протягом заняття. Саме собаки вважаються одним із найпопулярніших видів домашніх тварин. Вони живуть з нами пліч-опліч вже майже тридцять тисяч років. Це єдині тварини, тварини, які можуть розпізнавати наші емоції. Їм достатньо погляду, щоб зрозуміти, радієте ви або сумуєте. Вони здатні співпрацювати і співпочувати людям, відчувати ті ж емоції, що і їх господар. Варто пам'ятати, що собаки дуже соціальні створіння. Їм потрібен особистий догляд, прогулянки регулярні, ігри, розваги, дресирування і просто багато уваги. Давайте познайомимося з котиком. Один із найбільш самостійних, незалежних видів домашніх тварин. Майже все, що потрібно котику у більшості домашніх котиків, це їжа, вода, чистий лоток. Вони не вимагають особистого догляду, але стануть вашими найкращими в світі друзями. Котики прив'язані до домівки, дуже сумують за господарем, якщо вони надовго покинули свою домівку. Ці пухнастики дуже люблять поласувати чимось смачненьким. За це вони віддячать вам своєю любов'ю і теплом. Папуги – один із найяскравіших екзотичних птахів, яких приручила людина. Вони дивують своїм розумом, здібностями і веселою вдачею. Вони здатні наслідувати людську мову, голоси тварин, шуми працюючих приладів. У домашніх умовах живуть до п'ятнадцяти років. Полюбляють грати з іграшками, бавитися з люстерком, обожнюють, якщо їх гладять, пригощають ласощами, полюбляють фрукти, сладкий сік. Папугам потрібно сонячне світло. Взимку їм потрібно додаткове освітлення. Якщо птах живе в клітці один, то з ним потрібно обов'язково розмовляти. І вам він віддячить своєю вдачею.
Наступні домашні улюбленці – це хом'ячки. Це чудові маленькі створіння. Вони люблять увагу і особисто обожнюють гратися із своїм господарем. Вони милі, надзвичайні веселі створіння, але мінус гризунів, тому що вони ведуть нічний спосіб життя і можуть серед ночі підняти всіх на вуха із своїм шумом. Існує понад двадцять п'ять видів хом'ячків, починаючи з великого європейського і закінчує малесеньким крихітним карликовим хом'ячком. Хом'ячок може переносити їжу в своїх щоках. Але в клітці їм потрібно додаткове обладнання, щоб не обмежувати їх рух. Наступні домашні улюбленці – це морські свинки. Це гарні істоти, які стануть дуже ласкавими, як тільки звикнуть і почнуть довіряти своєму власнику. Морські свинки більш активні протягом дня і менше вночі. Пам'ятайте, що морська свинка краще жити парою. Вони полюбляють їсти свіжі овочі, фрукти, гілочки фруктових дерев. Якщо ви віддаєте перевагу тихому відпочинку, то спостереження за акваріумними рибками – це суцільне задоволення. Рибки стануть ідеальним варіантом для тих, хто хоче мати домашнього улюбленця. Вони яскраві, різноманітні, їх дуже багато, більше триста тисяч видів. Найрозповсюдженіший вид – це золота рибка. Цей вид походить з Китаю. Китайські імператори тримали їх в своїх палатах, не дозволяли навіть вивозити з країни. Вони вважали, що екзотичні рибки наділені магічною силою. Хто володіє такою рибкою, той володіє розумом, успіхом, має можливість здійснювати свої бажання. Любі дітки, пам'ятайте, мати домашню тварину дуже відповідально. Про неї потрібно постійно дбати, доглядати, годувати, виховувати. Дякую вам за увагу. До побачення!